Благодійний фонд «Карітас» вже традиційно збирає діткам, що опинилися у складних життєвих обставинах, шкільний інвентар. Долучився до цього дійства і львівський осередок фонду.
Ті, що постраждали від війни, зокрема цього року ми також робимо акцент на дітях, що мають інвалідність або інклюзію. Це також можуть бути діти з сімей внутрішньопереміщених. Минулого року у зв'язку з важкими обставинами через початок повномасштабного вторгнення нам вдалося допомогти близько 130 дітям, а цього року ми хочемо підвищити планку та допомогти більшій кількості, мінімум 200 осіб.
Вже понад 25 років організовують подібні акції, кажуть у благодійному фонді. Здебільшого список речей, які потрібні діткам, залишається незмінним.
Кожен, хто хоче, може принести портфелики або канцелярію. Це можуть бути зошити, ручки, олівці, кольорові олівці, картон, пластилін. Це може бути, наприклад, клей ПВА або інша канцелярія. Покласти її у рюкзачки та принести до нас на офіс на вулиці Волошина 4 з 10 до 5 години. Або також в нас на сайті є реквізити, за якими кожен може долучитися своїми благодійними пожертвами. Згодом ми також налагоджуємо кнопку LiqPay, аби це було простіше у кілька кліків долучитися до того, аби подарувати дітям навчання.
Кількість людей, потребуючих, збільшилась у рази. І, відповідно, ми поки що анонсуємо на меншу кількість дітей, як правило, дітей, які вже або батьки, або вони залучені у наших різноманітних проектах. І, відповідно, ми робили вибірку тих найбільш потребуючих, кому потрібно таке шкільне приладдя і безпосередньо ті ж самі портфелики.
Долучитися до цієї акції, допомогти дітям укомплектованими піти до школи ви можете до 25 серпня. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.